Добрий день, малята! Сьогодні до нас прийшов дідок-лісовичок і запрошує нас у подорож до зимового лісу. Ми з вами багато разів були у лісі і можемо лісовичку розповісти про його мешканців. Що ми знаємо про білочку? Білочка маленька, вушка в неї пензликами, пухнаста руденька шерстка та красивий пухнастий хвіст. Білочка живе в дуплі на дереві. Вона запасає на зиму горіхи, шишки та гриби. А як зимує лисичка-сестричка? Полює вона на птахів, зайців і найбільше на мишей. В неї дуже хороший нюх. Під час сильної хуртовини вона шукає притулок, згортається клубком і прикривається хвостиком. А ось зайчик. Якого кольору в нього шубка? Білого. Біла шубка допомагає зайцю врятуватися від ворогів. Зайчик харчується корою дерев та гілками дерев. Зайчик дуже уважний і спостережливий, і дуже швидкий. А це що за тварина? Це ведмідь. Він великий і волохатий. Восени ведмідь готує собі барліг. Це яма під поваленим деревом. Згрібає туди листя, суху траву. А коли починається зима, ведмідь занурюється і дуже довгий час спить всю зиму. А давайте з вами нашому лісовичку допоможемо зібрати всіх тварин. У нас є тіні тварин, і нам треба кожну тваринку підібрати до тіні. Білочку, ведмедя, вовка та зайчика. Молодці, малята, ви дуже добре справились із завданням.